Друзі, я щиро хочу поділитися з вами цими днями, цими емоціями, які відбулися от на, у місті Lviv п'ятого та шостого червня. Перший день він був просто crazy день. Були топові спікери, і світові, і українські. Доповіді були максимально практичні. Тобто люди вже давали відгук про те, що дуже дякую, що без реклами, дуже дякую, що вони практичні. Для мене найпотужніша доповідь – це доктора Нагаї з Японії з двадцятип'ятирічним досвідом про три де-моделювання та виживання графтів після імплантації. І після ми зробили невеличку, але показову трансплантацію волосся з використанням класичного F U E методу та з імплантацією за допомогою ручок імпланторів. Ми реально створюємо професійну спільноту трансплантологів волосся в Україні, тому що її просто немає. І мені хочеться, і я буду повторювати сто мільйонів разів, що моя мета зробити спільноту тільки для того, щоб наші українські фахівці залишалися в Україні.
Дуже потужний спікерський состав. Це неймовірна подія для української трансплантології. Я дуже радий, що розвивається разом з трихологією, розвивається і трансплантологія в Україні.
Дуже вдячна всім організаторам за проведення такого цікавого, інформативного заходу. Велика вдячність всім учасникам за те, що ви приїхали до нас, були з нами, ділилися, спілкувалися. І велика вдячність нашим спікерам за те, що ви були з нами, ви ділилися своїми напрацюваннями, ви ділилися своїми кейсами, ви надихали, ви закликали працювати, рости і ставати все кращими і кращими. До зустрічі! Чекаємо вас на наступному воркшопі.